Несеться по мережі той факт, що популярна зараз гра клікер Hamster Combat в Телеграмі належить росіянам, на що у багатьох українців відповідь: то й що? Давайте поясню. По-перше, такі міні-додатки в Telegram збирають основну інформацію про ваш аккаунт, такі як ваш ID, вашу аватарку, вашу мову застосунку та, що найголовніше, ваш IP. Також відомо, що на Росії діє так званий пакет Ярової, це закон, який зобов'язує зберігати дані усіх користувачів фізично в Росії, що дуже облегшує доступ товаришу майору до даних. Тобто росіяни прямо зараз отримують сотнями тисяч інформацію про українських користувачів Telegram. Улюблена відповідь моїх всіх друзів на це: ну що тут такого, кому потрібні мої дані? І давайте так, це правда, особисто ваші дані дійсно нікому не потрібні, але коли цих даних сотні тисяч, це вже база, яка може бути як продана шахраям, так і бути надана безплатно товаришу майору. І все це відбувається під час повномасштабного вторгнення, під час війни Росії проти України. Тобто прямо зараз кожна ваша реєстрація поповнює базу даних росіян щодо українців в Телеграмі. Ну і наприкінець про вартість цих монет. Невже ви дійсно думаєте, що монети, які доступні мільйонам людей необмеженою кількістю, з необмеженим часом, будуть хоч чогось коштувати? Що робити? Перше, не встановлювати, якщо ви ще не встановлювали, це, я впевнений, не має ніякого сенсу, і навіть якщо буде коштувати щось, то ви витратите дуже багато часу за якісь умовні 1-2 долари. А якщо ви вже зареєструвалися, видаляти аккаунт немає сенсу, але ви маєте пам'ятати, що ви тим самим надали свої дані росіянам, і вони можуть бути використані.